Всім привіт! З вами Rezina.CC. Продовжуємо знайомити вас з брендами-новинками, які потрапили на ринок України і вже добре себе зарекомендували як у продажах, так і в якості у 2024 році. Сьогодні представляємо модель всесезонної шини BERLIN All Season 1. Цю модель вироблено в Китаї на заводі Qingdao Double Star Tire. Над розробкою малюнка працювала група розробників з Німеччини, використовуючи німецький досвід як у розробці малюнка протектора, так і у розробці складу компаунда. Дана шина є представником бюджетної лінійки всесезонних шин і, судячи за своїми характеристиками і активності в продажах, займе впевнене місце в асортименті всесезонок, представлених в Україні. Модель BERLIN Tires All Season 1 – ідеальна шина для водіїв, які перебувають на дорозі цілий рік. Її V-подібний рисунок протектора та спеціальна гумова суміш забезпечує відмінне зчеплення на сухій, мокрій та засніженій дорозі. Водночас посилений каркас забезпечує більшу стійкість і комфорт під час руху. Всесезонна шина з гарними характеристиками керованості для безпечної подорожі протягом усього року. Дана шина вдало себе показала як на сухих дорогах, так і на мокрих, а також при зимових умовах водіння. Та являє собою якісний продукт із привабливим співвідношенням ціни та якості та має хороші показники. Клас паливної економічності відповідає коефіцієнту D, клас зчеплення з мокрою дорогою відповідає коефіцієнту B. Ця шина має значок снігу M плюс S та сертифікована TÜV Rheinland, а нові технології виробництва відповідають високим стандартам якості. Всепогодний профіль з оптимізованим рівнем шуму забезпечує максимальний комфорт водіння. Клас зовнішнього шуму кочення відповідає 71-72 дБ. Ця шина має комфортну керованість на мокрій та сухій дорозі, що скорочує гальмівний шлях навіть у швидко мінливих дорожніх ситуаціях. Розроблена для автомобілів малого та середнього класу. Сподіваємося, що цей бренд посяде гідне місце в ряду бюджетних всесезонних моделей шин, які себе гарно проявлять на дорогах України.